Вітаю всіх, триває великий ефір. Нагадаю, Юлія Тимошенко, лідер партії «Батьківщина», відповідає на мої і конкретно ваші запитання. Юлія Володимирівна, оскільки у нас залишається шість хвилин, от дуже швидко і коротко. А з приводу історії з Шухевичем. А так, вона поки що не вщухає. І, зокрема, конкретно йдуть закиди навіть не в сторону «Батьківщини», а конкретно у бік Юлії Тимошенко. З приводу того, що саме на ваше запрошення до парламенту а, зайшли та помічники Медведчука, хоча потім з'ясувалося, що вони мають трошки інший статус, але конкретно показали, показали ваше запрошення, так ваш підпис. І йшлося про те, що ви хотіли, зокрема, підсунути Шухевичу, використати його в темну проект постанови, щоб він зачитав, хоча він не зрячий, але за нього, вочевидь, зачитали про імпічмент президента, тобто хотіли використати в темну. Мало того, звичайно, на відео видно, що депутати від фракції «Батьківщина» Сергій Євтушок, так знову ж таки допомагали Шухевичу, проводили, тут кажуть, що проводили його до трибуни, просто доставляли, хоча в нього є свій помічник, там так само був Вадим Івченко. Тобто «Батьківщина» все так от хотіла спрацювати, загрібати жар чужими руками, як то кажуть, і вчинити провокацію на всю країну, але вам не вдалося.
Угу. Ну, по-перше, я хочу сказати, що після програми «Шатун» з'явилася програма «Шалун». І от цей «Шалун» і влаштував оце все шоу. Насправді ситуація виглядає так. Юрій Шухевич вже давно намагався виступити з трибуни і сказати жорсткі слова по відношенню до президента і української влади. Юрій Шухевич дуже знана людина, поважна людина в суспільстві, і він хотів висловити свою позицію. Йому не давали можливості цю позицію висловити, його не пускали до трибуни, йому не підписували право на перерву і на виступ. І більше того, його в цей день навіть позбавили поводиря для того, щоб поводир його завів в зал і міг якось з ним, е, власне, там працювати. І тоді Юрій Шухевич звернувся до «Батьківщини» з проханням, щоб ми надали йому право три хвилини виступити з трибуни Верховної Ради. Він хотів говорити дуже жорсткі слова по відношенню до президента. Я не знаю, що. Чи він хотів сказати те, що він потім сказав про створення тимчасової слідчої комісії, чи він хотів сказати щось про імпічмент, я не знаю. Але факт був той, що і фракція «Народний фронт», і фракція Бе Пе Пе, і радикальна фракція знали, що він буде дуже жорстко виступати по президенту. І вони всі кинулися на трибуну, заблокували його там, взяли стару людину, витягли з цієї трибуни силоміць, Парубій не включив йому мікрофон, і вони його потягли в невідомому напрямку. Але він знав, очевидно, що буде такий супротив, і він попросив, щоб його е, партнерів, його колег по новоствореному громадському об'єднанню українських патріотів, щоб запросити до кулуарів Верховної Ради. Я підписала цей документ. І Ми розібралися зараз, що та людина зараз, про яку говорять, що він має якесь відношення до Медведчука, це Олександр Білик, який ніколи в житті не працював навіть близько навколо Медведчука, це було вигаданий фейк, а Олександр Білик працює виконавчим директором, виконавчим керівником новоствореного громадського об'єднання українських патріотів, який очолює Юрій Шухевич. Це така колосальна, жахлива неправда. Ця людина захоплювала під час на чолі сотні, захоплювала е, офіс Медведчука і потім здавала цей офіс владі. І ця людина – це патріот, це людина, яка служить Україні і яка працює ключовою людиною в новоствореному громадському об'єднанні українських патріотів. Отак створюються фейки. І ви бачите, хто ці фейки проводить. І скажіть, будь ласка, якщо ті люди, які стягували Юрія Шухевича, опозиціонери, то чому вони стягували цю людину з трибуни? Чому вони не дали йому сказати? А відповідь одна – тому що вони всі одна мафія. І коли Б П П, Народний фронт і Радикальна партія вискочили до трибуни і бідного, е, ну, бідного, просто літню бідну людину тягнули волоком, то це просто сором. І тому я категорично спростовую всі ці пропагандистські, абсолютно неправдиві речі, які лунають зараз по всім каналам телебачення. До речі, ви вже останній канал телебачення, який пускає мене в вечірній ефір, в живий ефір, де я можу говорити впрям, ну, прямо спілкуючись з людьми. Більше мене канали не пускають, там табу стоїть. Ідуть прямі трансляції вранці з Верховної Ради, це ще допускають, це журналісти вибороли. А вечірні ефіри тільки у вас, і я вам за це дуже дякую, пані Світлана. Так от, я хочу сказати, що після того, як ми об'єднали людей, допомогли їм вибороти закон про захист ошуканих вкладників, на мене спущені всі собаки вже цього режиму Порошенка. І ці собаки намагаються мені рвати мене по всім каналам, з трибуни Верховної Ради. Запустили нову програму, знаєте, коли Янукович робив, проти мене випускав жінок. Ну, жінок партії регіонів. То тепер е, Порошенко, Яценюк випускають проти мене жінок своїх партій для того, щоб просто дискредитувати і ще більш боляче задіти. І особливо мене, чесно кажучи, от, е, ранить боляче в серці, це дружина генерального прокурора Ірина Луценко, яка саме тому, що коли я була за ґратами, я попросила, щоб її зробили депутатом, щоб вона могла Депутатом списку партії «Батьківщина», щоб вона могла захищати свого чоловіка, щоб вона могла мати трибуну.
Так,
І тепер вона використовує трибуну для того, щоб просто виконувати замовлення. Мені дуже боляче від цього, але я їх всіх пробачаю. Пробачаю лише тому, що я знаю, що я звітую перед Господом і перед народом України. І Господь точно бачить мої наміри, мою душу і мої устремління, моє бажання бачити Україну сильною і український народ бачити успішним, заможнім і вільним. І все, що вони роблять, воно не торкається мене. Так само, як мене не торкалося те, що робив Янукович. Я просто роблю свою справу праведно, так, як я вважаю, її потрібно робити.
А я, до речі, так по факту хочу нагадати, от ви пригадали Ірину Луценко, до речі, Ірина Луценко, яка була в «Батьківщині», в «Б'юті» був Олег Ляшко, Арсеній Яценюк, Олександр Турчинов. Вони, до речі, всі якраз пройшли і завдяки вам вийшли на певний там політичний рівень і політичний олімп. Я хочу, щоб про це пам'ятали і люди, і буду так само про це завжди нагадувати. І, можливо, у когось виникне запитання, так, от Юлія Володимирівна сказала, що її зараз не пускають у вечірні прайми інших а, телеканалів. І, можливо, я знаю, що деякі дивляться і дивляться, от Юлія Володимирівна говорить, у неї там монолог, там не ставлять запитання, не перебивають. А не перебивають чому? Тому що це той телеканал, можливо, єдиний справді, де Юлія Володимирівна може сказати. Я хочу, щоб ви її почули. І коротке останнє запитання, дуже коротко, тому що маю передавати на «Ехо України». Найбільше закидів, які роблять, зокрема, у ваш бік, так важко цим не погодитися, що Юлія Тимошенко, а вона досвідчений політик, вона дуже прекрасно розуміє, відчуває настрої людей і тому маніпулює, натискає на найболючіші точки, так, зокрема, як то земля, як то тарифи, знову ж таки, як то ошукані вкладники і так далі. Чи вона просто грає на цих настроях і вміє зробити це вчасно? От коротко, все ж таки хочу ваш, вашу реакцію.
Скільки я в політиці, я завжди намагаюся самі болючі питання, які стосуються людей, підняти на самий високий рівень для того, щоб їх вирішити. І люди дуже добре пам'ятають, що коли я була прем'єр-міністром в кризу, я жодного тарифа не підвищила, жодного. Вони точно знають, що я індексувала пенсії і заробітні плати. Вони точно знають, що я давала допомогу дітям при народженні. Ну, ви знаєте, що новонароджена дитина мною було започаткована на першу дитину, на другу, на третю дуже велика допомога. Зараз все це практично перетворилося в ніщо в руках цієї влади. Я завжди намагалася чути, що говорять люди, і ставати на їх захист. І тому самі болючі проблеми, вони завжди були порядком денним моєї політичної роботи. Це було на протязі всіх років. І мені здається, що в принципі всі депутати йдуть для того, щоб знати самі болючі проблеми людей. А особливо, коли сама влада наносить ці рани, особливо, коли сама влада руйнує життя людей, навіть ті залишки стабільності, які були, от тоді треба ставати на захист людей. Це моя е, і покликання, і це моя робота депутата. І я буду і далі продовжувати це робити. І я хочу зараз звернутися до вас. Нам доведеться готувати ще одну масштабну акцію протесту.
І по цим жахливим тарифам на тепло, і по тому, що тарифи на електроенергію у нас вже вищі, ніж в деяких країнах Європи, і по тому, що людям не повертають їх депозити, і за займи, які вони брали, забирають у них все, що є. Нам доведеться повставати за те, що у шахтарів забрали закон про престижність шахтарської праці, що у фермерів сьогодні через рейдерство забирають їх землю і взагалі намагаються їх продати на аукціонах в той час, коли у фермерів немає грошей купити. Я точно знаю, що я буду завжди знати, які найболючіші проблеми торкаються життя людей, і я завжди, скільки у мене вистачить сил, буду ставати на їх захист, тому що це зміст мого життя. От і все.
Юлія Володимирівна, я вам дякую за розмову. Буду передавати слово на «Эхо України». Юлія Тимошенко, лідер партії «Батьківщина», була гостем великого ефіру. Успіху вам.
Дякую вам дуже.
Эхо України, Матвій Ганапольський, Матвій.